Пане Сергію, сьогодні ваша команда перемогла Нараїв вдома, щоправда, з мінімальним рахунком. Які ваші взагалі враження про сьогоднішній поєдинок?
Які враження? Ну, перше враження — це те, що позитивне враження — це те, що ми здобули перемогу, 3 очка, це добре. Зіграли на нуль, це також знаходжу плюсем. Те, що не реалізували свої моменти, які створили, я рахую, що в принципі достатньо для того, щоб впевнено закривати цю гру, але, на жаль, не змогли ми забити більше одного м'яча. В принципі, саму гру якби контролювали, гра була повністю під контролем, але кажу ще раз, хотілося б все-таки десь перед вболівальниками, перед власними вболівальниками трішки потішити їх голами. Ну, на жаль, сьогодні не вдалося. Сподіваюся, наступну гру буде це краще.
Ну, такий темп, можна сказати, невисоким сьогоднішнього поєдинку. Як вважаєте, економили сили, чи, можливо, є навіть така установка ваша сьогоднішню гру, щоб економити сили на матч відповідь чвертьфіналу проти Атлета?
Ну, насправді ні, ми не економили сили ні в якому разі. Ми намагаємося виходити кожну гру і віддаватися повністю. Але суперник зіграв доволі так компактно в обороні, і насправді, ну, не так легко було вскривати цю оборону. Доволі компактно грала команда, і це десь створювало нам, ну, проблеми якраз в завершальній фазі, десь, щоб доставити м'яч в штрафний майданчик, десь там розпорядитися ним більш, так би мовити, грамотніше. Тому десь це не те, що ми хотіли там зекономити сили, але, ну, десь суперник так дозволив нам зіграти суперник.
В перерві відбулася заміна, Кохман покинув поле, чи все з ним добре, чи зможе він в Києві взяти участь в матчі?
Ну, ми сподіваємося, що все буде добре. Ігор трішки відчував ну, біль, і ми вирішили його замінити, щоб десь не провокувати і щоб гірше не зробити.
Дякую, успіху в Києві. Богдане, сьогодні ваша команда поступилася чемпіону діючому, всього-навсього один забитий м'яч. Чи вважаєте ви цей результат вдалим для себе і, власне, які ваші враження від сьогоднішнього поєдинку?
Не може бути вдалим результат, коли команда програє. Десь по характеру, по боротьбі я хлопцям подякував після гри, бо в принципі на 90% ми виконали те, що було поставлено перед початком гри. Шкода, що десь якась помилка в першому таймі, в принципі, вирішила гру. Десь ми могли пропустити в іншому моменті, який би менше було в мене дорікань до команди, ніж в тому моменті. В загальному, звичайно, що результатом не задоволений. По боротьбі, по характеру, по суті гри я частково задоволений.
У вас сьогодні в складі грав новачок Віталій Тимчишин. Як його гру оцінюєте? Здалося зі сторони, що доволі непогано виглядав.
Ну, я теж вважаю, що він непогано включився в цю гру. Десь йому треба привикнути до обласного футболу з районного, це велика різниця. Десь багато поки трошки неправильно рухається, але в принципі хлопчина досить цікавий. І я задоволений його сьогоднішнім дебютом.
Ну, чекали вболівальники, і я чекав, що ви сьогодні з'явитеся на футбольному полі. Чому цього не сталося?
Ну, напевне, все-таки є молоді хлопці, які більше бажають і хочуть виходити на поле. І <laughs> в силу певних обставин десь і фізичний стан мій не дозволяє завжди виходити на те поле.
Богдана, яку взагалі задачу вам ставить керівництво самі перед своєю командою ставить от в цій лізі вищій обласній об'єднаній?
Завдання ставилося гідно виступити в лізі і здобувати очки, і перемагати якомога більше вдома, що поки, на жаль, якраз не виходить. На виїзді у нас виходить досить краще набагато ігри, поки, ніж домашні.
Дякую, успіхів в наступних матчах.